А дощ на Зосю – це древня традиція. В останній день Зосі в П Д М вручали головні нагороди.
Підводимо підсумки тридцять другого міжнародного фестивалю молодіжної демократії та мас-медіа «Золота осінь Славутича».
Номінації фото: Ситнік Ангеліна, школа дії З З С О номер три, місто Славутич. Номінації відео: творче об'єднання «Медіаплатформа», Планета ЗМІ. Дитячий естетико-натуралістичний центр «Камілія» Броварської міської ради Броварського району Київської області. Номінації «Електронне видання». Редакція журнала «Лумас», творче об'єднання «Медіаплатформа», Планета ЗМІ. Дитячий естетико-натуралістичний центр «Камілія» Броварської міської ради Броварського району Київської області.
Вітаємо, вітаємо, радіємо, вони дійсно найкращі.
Соціальне медіа «Перехрестя», К Н У імені Тараса Шевченка.
Та мас-медіа «Золота осінь Славутича».
Спеціальна тема «Уікенд у Славутичі» її отримала телевізійна студія «Телеворк», місто Лозова, а також редакція журналу «Лумас», творче об'єднання «Медіаплатформа», Планета ЗМІ. Дитячий естетико-натуралістичний центр «Камілія» Броварської міської ради Броварського району Київської області. Все. Зося номер тридцять два закінчилась. А наступна зустріч у дві тисячі двадцять шостому році. Зося номер тридцять три.